Безсоння, пригніченість, зміна настрою та тривога – лише частина з переліку скарг, які турбують закарпатців. Краяни пояснюють, події, за якими стежить уся країна, впливають не лише на політичну ситуацію, а й пригнічують психологічний стан.
Пригнічений стан, психологічно дуже такі події несприятливі, скажімо так.
Психологічно, наскільки давить ця ситуація. Дійшло навіть до того, що ми, болільники спортивних наших клубів, які виступають на європейському рівні, дивлюся, що це відміняється і не будуть наші зустрічі.
Ну, на мене впливають.
Яким чином?
Тому що я творча людина, мені відходить від голови та думка, яку я маю зробити в своїй роботі.
Я віруюча людина, і я більше надіюсь на царство Бога, а не на людське правління.
Народ став один до другого ближче, почали щось робити.
Я думаю, вже привела до депресії. Подивіться, який народ ходить, правда? І до стресу, і ще до більшої зневіри.
Щодня уважно стежить за перебігом подій і пані Тетяна. Жінка каже, для її родини перегляд новин став традиційним. Ужгородка зізнається, деяку інформацію сприймає надто болісно, а от її син реагує по-своєму.
А до кінця він, думаю, що не розуміє, що відбувається, але гімн України співає разом з телевізором. Коли в телевізорі звучить гімн України, то він також співає.
Ось пані Оксана вважає, батьки не повинні обговорювати з дітьми тему політики, адже це може негативно вплинути на психіку малечі, переконана жінка, і пояснює своїм чадам ось що.
Діти, щоб вони займалися своїми дитячими справами, дорослі мають займатися дорослими справами, що воно все вирішиться, буде мир, буде лад.
Батько четвертокласників Ані та Олега вважає, його малеча вже стала свідками історичних подій, тому від дітей чоловік нічого не приховує. На всі питання відповідає чесно та відверто.
Задають і знають. Говорю, так і є, правильно.
Сама ж малеча висловлює свою точку зору з приводу недитячих тем.
В Києві відбувається великий бій. Погані люди б'ють українців. Вони б'ються через те, що люди повибивали вікна, двері.
Мені шкода нас, українців, бо Беркут б'є і то ламають руки, ноги.
Психологи радять батькам не замовчувати, а навпаки висловлювати своє бачення щодо тих чи інших подій.
На те, що говорять діти, обов'язково треба звертати увагу і пояснювати дітям на тому рівні, на якому дитина є. Тобто в 4 роки це буде по одному, в 5 по-іншому, у 7, у 10 це все буде по-іншому. Тому батьки могли би пояснити свою точку зору на ті події, які відбуваються. Звичайно, ці точки зору будуть різні, але якщо дитина буде знати, чому мама чи тато сидить в комп'ютері чи в телевізорі, чому вони це обговорюють, то дитині буде спокійніше.
Психологічний стан батьків впливає і на дітей, переконані фахівці. Якщо дорослі переживають стрес або перебувають у депресивному стані, це може негативно відобразитися на найменших членах сім'ї. Тому дорослі повинні навчитися керувати своїми емоціями та в жодному разі не переводити негатив на рідних.